На вулиці Танкістів в районі Старої Подусівки в Чернігові виділені рішенням міської ради земельні ділянки для чотирьох сімей загиблих учасників бойових дій. Згідно з документами, що їх видали органи земельного кадастру, до цих ділянок мав бути вільний під'їзд і з сусідами конфліктів не повинно було б бути. Але насправді виявилося, що межі доходять буквально до встановленого поряд паркану сусідньої садиби, господар якої не збирається поступатися і прибирати цей паркан.
Там, где должна быть дорога, там почему-то огороды. И дорога, и где за мной нет соседей, за мной, за вот за полегенько, там у него огороды, он огородил этот участок и не хочет даже с нами идти ни на какие переговоры.
Тобто їм виділили, а користуватися вони не можуть. Що, що з цим робити? Хто, хто буде відповідальний? Я вважаю, що ми сьогодні повинні знайти того, хто дійсно якби поставить крапку в цьому питанні.
Виявилося, що сусіди частину своїх ділянок у попередні роки зайняли самозахватом, а ще на частину не оформили правовстановчих документів.
Калинка, это Танкистов тридцать шесть, участок занял самовольно, все.
Державна сільськогосподарська інспекція в області провела перевірку і підтвердила причину суперечки – самозахват і неоформлення документів на землю, надану міською радою в тимчасове користування. Інспекція подала господарю припис із вимогою перенести паркан.
Цю людину якби притягли до відповідальності. Від того і за самовільне заняття, і за те, що він не оформив право власності на інший земельну ділянку. Тобто є протокол, є два приписи, постанова, розрахунок шкоди. Тобто ми цій людині якби вручили ці всі документи, притягнули. Але це, ця проблема не вирішена.
Тепер за законною процедурою Держсільгоспінспекція має перевіряти виконання свого ж припису. У разі невиконання приписи доведеться повторювати, а після трьох разів звертатися до суду.
В будь-якій ситуації орган контролю довживає всі передбачувані законом заходи. Те, що міська рада вже на вашій стороні, це вже на вашу користь, бо дуже часто ми з міською радою судимося і доводимо, що їхні дії незаконні. Я думаю, що боріться і поборете, і ми на вашій стороні.
Все ж таки учасники круглого столу сподіваються, що питання буде вирішено більш швидко і цивілізовано.